Вітаю вас! Сьогодні сороковий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Спостерігаємо уважно. Пішли активні процеси розпускання листочків. Тепер кожен день дійсно буде мати дуже зримі зміни. Добре чути спів пташок. Це настільки прекрасно вранці, особливо перед сходом сонця, слухати, як птахи чекають, що ось-ось зійде сонце. Хай вам щастить, будьте здорові!